Причини капітуляції Німецької імперії. Якщо ви думаєте, що Німеччина змогла б продовжити Першу світову війну, вигравши Антанту без капітуляції, то я вам скажу, що це зовсім не так. Першою причиною капітуляції є внутрішній крах, як по воєнному, так і по економічному. Давай почнемо з воєнного. Після вторгнення на територію Бельгії та Франції відбувся весняний наступ 1918 року, або операція Міхаель. Німецькі війська тактично перемагали сили Антанти, але вони виснажилися і не змогли просунутися далі. Ну а щодо економіки, відбулися зубожіння та голод після торгівельної блокади британцями. Друга причина – вступ США у війну. Після ведення необмеженої підводної війни німецький міністр закордонних справ Артур Циммерман відправив секретне повідомлення до Мексики, у якому він запропонував Мексиці вступити в війну проти США на обмін повернення втрачених земель Техасу, Аризоні та Нью-Мексико. Але британці перехопили повідомлення і передали США. І у відповідь США оголосили Німеччині війну, направивши понад 2 мільйони солдатів на Західний фронт, що переломило хід війни. Підпишіться на мій канал, тут є цікавого.